Вітаю, дорогі друзі, підписники, всі, хто зайшов на мій канал. Запрошую сьогодні разом зі своїми помічницями переглянути посилку, яку я отримала від пані Катерини, з якою я познайомилася в мережі Facebook, і сьогодні отримала від неї замовлення. Ось так виглядає моє замовлення. Я вже відкрила коробку для того, щоб зберегти ваш час і не було ніяких лишніх неприємних звуків на камеру. Отже, що я отримала в цьому замовленні? Перше, це варієгатна юка. Дуже красива юка. Попередньо е, замовлення ми узгоджували з пані Катериною, вона мені показувала фотографії рослин, які я буду у неї купувати. Ось така юка. Це юка нитчата, варієгатна форма. Як на мене, гарний саджанець. Наступний саджанець – це звіробій. Це звіробій декоративний. Ось бачите, як упаковані саджанці і підписані. Скрізь є надписи. Я сподіваюся, що ця рослинка в мене приживеться, адже це вже третя моя спроба посадити звіробій. Перші дві спроби у мене закінчилися, на жаль, невдало. Я купувала цю рослину у різних розплідниках, але і перша, і друга в мене, на жаль, загинули. Не знаю чому, але сподіваюся, що ця рослинка буде жити, буде рости і радувати мене своїм квітуванням. Це жимолость шапкова, варієгатна теж форма. Ось ми бачимо, яка краса. Я замовляла собі нещодавно жимолость шапкову, але звичайну, зелену. Мені написали в коментарях, що ще є варієгатна, і вона дуже красива. І ось я замовила у пані Катерини. Дійсно, рослина дуже красива, оригінальна. Я думаю, що вона стане окрасою в моєму садочку.
Наступний красень <laughs> з мого замовлення — це каріоптеріс. Вудвардське золото, здається, називається. Це золотий каріоптеріс, такі жовті в нього листочки будуть на сонечку. В мене є каріоптеріс звичайний, а золотого не було, тому я зробила це замовлення. У каріоптеріса дуже запашне листя, коли торкаєтесь, то відчувається аромат. Потім з'являються такі ніжні квіти, красиві, і квітнуть досить довго. Він посухостійкий, невибагливий, росте такою кулькою красивою. Далі це е, у мене Валентина, сорт е, гібіскус. Гібіскус деревовидний, сорт Валентина. Це махровий сорт, дуже красивий колір. Я вставлю фотографії. Такого сорту гібіскусу в мене ще не було, хоча я вже почала збирати свою невеличку колекцію гібіскусів. Ось подивіться, скільки бутонів. Скоро я вже буду, буду милуватися квітуванням. І варієгатний самшит. В моєму саду є вже один кущик самшиту варієгатного. Він наростає трішки повільніше, ніж звичайний самшит. Але ж подивіться, яка краса. Подивіться, який гарний. Не втрималась, щоб не замовити ще один кущик. А тут, а тут подарунки. Всі люблять подарунки, я не виключення. Коли я спілкувалася з пані Катериною в месенджері, я їй сказала, написала вірніше про опунції. В мене немає досвіду по їх вирощуванню. Я тільки дивилась відео, як вирощують інші люди, мріяла про них, думала про них. І пані Катерина мені запропонувала опунцію подарувати. Я безмежно вдячна їй за ці подарунки, тим більше, ну, для мене це розкіш, для мене це розкішні подарунки. Оце взагалі, це Такий, е, така міні-опунція. Я вставлю обов'язково фотографії, тому що мені підписали сорти тут, які мені подарували. Я безмежно вдячна, безмежно радію такому подарунку. Дякую, дякую, дякую. Сподіваюся, що я все зроблю правильно, посаджу, буду доглядати, і ці опунції мені будуть дарувати радість. І буду завжди з вдячністю згадувати цю людину, яка мені їх подарувала від щирого серця. Ось подивіться, ще такі два вушка опунції. І ось така колюча-колюча опунція, теж два величезні вушка. Ось. А це міні-вушка. От бачите, яка різниця? Це така міні-опунція, а це звичайні вушка. Наскільки вони ці менші. Отак виглядає моє замовлення, моя краса. Сказати те, що я задоволена, це не сказати нічого. Квіточки доглянуті, красиві, здорові. І я впевнена в тому, що кожна з них знайде гідне місце в моєму садочку і буде приносити мені радість довго-довго. Дякую за перегляд відео. Сподіваюся, що у кожного з вас сьогодні буде тихий, спокійний, мирний вечір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Скоро будемо святкувати нашу перемогу. І нехай наші сади нас радують пишним квітуванням.